Вітаю вас, шановні слухачі! Ми продовжуємо онлайн-підготовку до З Н О з історії України. Сьогоднішня тема – розквіт Київської Русі, дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятдесят четвертий роки. У дев'ятсот вісімдесятому році київський князівський стіл посів Володимир Святославич. Він був молодшим та позашлюбним сином князя Святослава, Робичичем, тобто сином від рабині, але зміг вибороти владу у запеклій боротьбі зі своїм старшим братом Ярополком. У дев'ятсот вісімдесят першому році Володимир завершив територіальне об'єднання Київської Русі, відвоювавши у поляків регіон під назвою Червенські міста або Червона Русь, землі племені білих хорватів, сучасна Галичина. І тепер усі східнослов'янські племена входили до складу однієї держави. Київська Русь стала найбільшою державою Європи з площею сімсот тисяч квадратних кілометрів. Але ця держава ще була слабко централізованою. На місцях правили представники племінної знаті, племена мали власні князівські династії. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир проведе те, що сучасною мовою можна назвати адміністративною реформою. Місцеві князі були замінені на синів Володимира. Благо, Володимиру вистачало нащадків. До прийняття християнства він мав кілька офіційних дружин і великий гарем. Літопис нараховує дванадцять синів Володимира. Відтепер на Русі титул князя могли носити лише Рюриковичі. Племінний поділ східних слов'ян відходить у минуле та замінюється територіальним поділом на князівства землі – Київська земля, Чернігівська земля тощо. Коли Володимир захопив владу, він був завзятим язичником. Цілком можливо, що Ярополк, якого виховувала бабуся княгиня Ольга, був християнином, і події дев'ятсот вісімдесятого року були повторенням подій вісімсот вісімдесят другого року, коли князь-язичник Олег також скинув та вбив князя-християнина Аскольда. Початок правління Володимира був часом торжества язичництва. Гинули християни, практикувалися навіть людські жертвоприношення. Володимир наказав побудувати головне київське капище, язичницький храм під відкритим небом, де поставили ідоли шістьох богів – Перуна, Дажбога, Сварога, Семаргла, Хорса і Мокоші. За словами літописця, ідол Перуна, войовничого бога блискавки і грому, популярного серед князів та дружинників, мав срібну голову та золоті вуса. Але Володимир бажав, щоб державна релігія сприяла зміцненню його влади. На цю роль язичництво не підходило, адже було релігією, створеною в додержавному родоплемінному суспільстві. Пригадайте урок про ранніх слов'ян. Були і інші фактори, які сприяли зміні релігії. Поширення на Русі християнства. Вже навіть була одна спроба хрещення Русі Аскольдом і Діром у сімсот шістдесятих роках. Межування Русі як заходу, так і сходу державами, яких сповідували більш прогресивні релігії. Літопис описує, як Володимир обирав нову віру, запросивши до Києва представників іудаїзму, іслама, католицького та православного напрямів християнства. Логічним було те, що Володимир зупинив свій вибір на православному християнстві, поширеному в Візантійській імперії.
Також Володимир бажав породичатися з візантійською імператорською династією, що відразу піднесло його авторитет та статус. Візантійські імператори ж не бажали віддавати своїх принцес за варварських, на їхню думку, правителів. Щоб натиснути на Константинополь, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир здійснює похід на візантійське володіння місто Херсонес, сучасний Севастополь, який русини називали Корсунем. Володимир захопив місто, і після цього з візантійськими імператорами Василем Другим та Константином Восьмим було досягнуто угоди. Володимир повертав Корсунь, приймав християнство та отримував у дружини сестру імператорів Анну. Після особистого хрещення Володимира відбувається хрещення Русі. І коли Володимир прибув до Києва, повелів він поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перена ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай, дванадцятьох мужів приставив бити його палицями. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий чи убогий, чи старий, чи раб, то мені той противником буде. І це почувши, люди з радістю йшли, радуючись, і говорили: якби це не добре було, князі бояри сього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир з попами цесарициними і корсунськими на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, влізли вони у воду, і стояли, ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не відходили від берега, а інші немовлят держали. Дорослі ж бродили у воді, а попи, стоячи, молитви творили. Православ'я стає державною релігією і з часом повністю витісняє язичництво, елементи якого, втім, досі зберігаються в багатьох традиціях, наприклад, святкування Івана Купала. За хрещення Русі Володимир був канонізований, тобто визнаний святим християнською церквою. Що значило для Русі прийняття християнства? Це й нова система моральних норм, і зближення Русі з європейськими державами, і поштовх до розвитку культури, і зміцнення князівської влади, адже церква проповідувала народу, що влада від Бога. Після хрещення на Русі створюється церковна організація. Руську православну церкву очолював київський митрополит. Митрополія поділялася на кілька єпархій на чолі з єпископами. Київський митрополит підпорядковувався Константинопольському патріарху. Володимир не шкодував коштів на розвиток церкви, віддавав на це десять відсотків своїх доходів, так звану десятину. У дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках зводиться кафедральний, тобто головний храм Київської Русі, Десятинна церква, знаходилася в Києві на Андріївському узвозі. Зверніть увагу, що великі собори в ті часи традиційно будувалися сім років. Сім у християнстві вважалося священним числом.
При Десятинній церкві виникає перша відома нам школа. Житіє князя Володимира розповідає, що князь почав брати у значних людей діти і давати їх на книжну науку. Матері тих дітей плакали за ними, бо ще не утвердилися у вірі. Плакали, якби попомерли. Але освіта виявилася такою ж страшною річчю. Ще одним кроком для піднесення авторитету князівської влади стало карбування Володимиром перше в історії Русі власної монети. Це дійсно робилося для статусу київського князя, адже Русі цілком вистачало в обігу візантійських та арабських монет. Володимир карбував так звані златники та срібники. На монетах було зображено самого князя на троні та тризуб, герб роду Рюриковича. Володимир багато працював над обороноздатністю Русі. Для захисту від головного противника печенігів на південних кордонах будувалися фортеці та зводилися земляні укріплення, відомі як Змійові вали. Таку назву вони отримали від пізніших поколінь, які не знали історії і тому складали легенди про богатиря, що запряг гігантського змія в плуг та пахав ним землю. Управління Володимира відбувалося масштабне містобудівництво. Були засновані міста Володимир-Волинський, Васильків, Переяслав та інші. Розростається столиця Русі – Київ. Було збудовано новий дитинець, тобто центральну укріплену частину міста, площею десять гектарів на Старокиївській горі. Навколо міста Володимира, як історики називають цей дитинець, знаходилося обширне торгівельно-ремісниче передмістя – Подол. У тисяча п'ятнадцятому році князь Володимир Великий помирає. В народній пам'яті він залишився як видатний та справедливий правитель Володимир Красне Сонечко. Після смерті князя Володимира розгортається боротьба його синів за київське княжіння. Були вбиті улюблені молодші сини Володимира від шлюбу з грецькою принцесою Анною, Борис та Гліб. Літопис в цьому вбивстві звинувачує їх брата Святополка Окаянного. Але є вказівки, що замовником вбивства міг бути інший брат, новгородський князь Ярослав. У тисяча дев'ятнадцятому році Ярослав перемагає Святополка та стверджується в Києві. Ярослав вирізнявся серед інших синів Володимира. Через фізичний недолік, кульгавість, Ярослав не міг проводити свій час традиційно для давньоруського князя у полюваннях та розвагах. Але він знайшов собі гідний замінник – книги. Як пише літописець, і до книг він мав нахил, читаючи їх часто вдень і вночі. Князь був не просто начитаною людиною, а використовував свій інтелект при веденні державних справ, за що справедливо прозваний мудрим. У тисяча двадцять третьому році у боротьбу за спадок Володимира вступає ще один брат – Мстислав, князь Тмутороканський. Це князівство з дивною назвою розташовувалося на обох берегах Керченського проливу та входило до складу Русі в десятому-одинадцятому століттях.
У тисяча двадцять шостому році Ярослав та Мстислав підписали мирний договір, за яким розділили Русь. Ярославу залишився Київ та землі на правому березі Дніпра, Мстислав отримав лівий берег зі столицею в Чернігові. Після цього брати правили Руссю злагоджено, без конфліктів. У тисяча тридцять першому році вони відвоювали у поляків Червону Русь, окуповану нашим західним сусідом роки міжусобиць. Ярославом також були завойовані території в Прибалтиці, де він заснував місто Юр'їв, сучасне Тарту в Естонії. Юр'їв, адже християнським хрестильним іменем Ярослава було Георгій, скорочена форма Юрій. Після смерті Мстислава у тисяча тридцять шостому році Ярослав почав правити Руссю одноосібно. У тому ж тисяча тридцять шостому році Ярослав здійснив те, що не вдавалося навіть його батьку, вщент розгромив під Києвом печенігів, після чого цей народ вже ніколи не загрожував Русі. До кінця правління Ярослава ніякі кочовики не нападали на Русь. За повістю минулих літ у тисяча тридцять сьомому році Ярослав наказав звести на місці цієї перемоги новий головний собор Русі – Софію Київську. Софія грецькою мовою «мудрість». Зараз дата заснування собору ставиться під сумнів. Можливо, храм було закладено раніше, тисяча сімнадцятий або тисяча вісімнадцятий рік. Тому в програмі до ЗНО дата заснування Софії Київської подається оптично, перша половина одинадцятого століття. При Софії Київській була створена школа. Там же знаходилася князівська бібліотека з кількома сотнями манускриптів. З Ярослава Київ далі розростається. Новий дитинець, місто Ярослава, займав площу вже в шістдесят гектарів. Ще однією відомою спорудою Ярослава в Києві були Золоті ворота. У тисяча п'ятдесят першому році поблизу Києва ченцем Антонієм засновується один з перших на Русі монастирів. Спочатку Антоній жив просто в печері, викопаній колись митрополитом Іларіоном в пагорбах біля Дніпра, тому монастир отримує назву Печерського. Німецький хроніст Адам Бременський називає тогочасний Київ блискучою прикрасою та суперником Константинополя. До речі, з Візантією Ярослава Мудрого відносини не складалися. Вони навіть воювали між собою у тисяча сорок третьому році. Ярослава не влаштовувала засилля греків у керівництві Руської православної церкви, що робило її знаряддям політики візантійських імператорів. Тому у тисяча п'ятдесят першому році Ярослав ініціював обрання київським митрополитом без згоди Константинополя русина Іларіона. Іларіон був першим митрополитом русином, талановитою людиною, одним з перших письменників Русі, автором слова про закон і благодать. З європейськими державами Ярослав прагнув підтримувати приязні стосунки. Ці ж країни, в свою чергу, також бажали дружити з князем молодої та могутньої держави. Міждержавні союзи в ті часи традиційно скріплювалися шлюбами між представниками правлячих династій, так звана шлюбна дипломатія. Ярослав мав трьох доньок і став справжнім тестем Європи.
Анастасія вийшла замуж за угорського короля Андраша, Єлизавета за норвезького короля Гарольда, Анна за французького короля Генріха Першого. Анна Ярославна привезла з собою до Франції коштовну книгу «Реймське Євангеліє», на якому будуть присягати під час коронації всі наступні французькі королі. Анна вразила паризький королівський двір своєю освіченістю, тоді як більшість французьких аристократів не вміли навіть написати своє ім'я. Після смерті чоловіка королева Анна кілька років правила Францією як регенша при своєму малолітньому сині. Цілком можливо, що лілії на гербі французького королівства – це стилізовані тризуби. Ще один важливий аспект державної діяльності Ярослава Мудрого – законотворчість. Ярослав був першим, хто уклав писану збірку руських законів, яка відома під назвою «Правда Ярослава» або «Найдавнішої правди». Цим було започатковано збірник законів «Руська правда», яка буде завершена вже при наступниках Ярослава. Правда Ярослава встановлює покарання за вбивство, побої, псування майна, їзду на чужому коні тощо. Родичі вбитого могли помститися вбивці власноруч за давнім звичаєм кровної помсти або отримати грошову компенсацію, яка називалася віра. В останні роки життя Ярослав розподілив руські князівства між своїми синами. Детальніше про цей поділ на наступному занятті. Підіб'ємо короткий підсумок. З кінця десятого століття Київська Русь вступає в добу розквіту, яка триватиме до середини одинадцятого століття. Це час правління князів Володимира Святославовича Великого та Ярослава Володимировича Мудрого. У цей час завершується формування Русі як єдиної централізованої держави. Русь приймає православне християнство, створюється Руська православна церква, виникає система освіти, починається випуск власної монети, створюється національне законодавство, Руська правда. Стрімкий розквіт відбувався і в сфері культури та економіки. Русь бореться з небезпечним сусідом – печенігами, та у тисяча тридцять шостому році досягає остаточної перемоги над ними. Русь займає в цей час дуже поважне місце в родині християнських європейських держав, про що свідчать шлюби доньок Ярослава Мудрого з європейськими монархами. Але ранньосередньовічні централізовані держави були недовговічними. Після смерті Ярослава Мудрого починається поступовий розпад Київської Русі.
Created using PowToon.